Фаховість, креативність, готовність до змін і бажання працювати. Такими рисами мають володіти нові обличчя української влади. Реалії і перспективи залучення молоді до роботи в органах виконавчої влади і місцевого самоврядування обговорили під час тематичного круглого столу. Його учасники – представники молодіжних організацій та досвідчені держслужбовці і управлінці Прикарпаття. Ключовий акцент розмови – підготовка кадрів, працевлаштування талановитої молоді в органах влади.
На сьогоднішній день потрібна системність власне, у підготовці, можливо, навіть певною мірою психологічної підготовки молодих людей до того, що вони будуть робити, які вони обов'язки, функційні обов'язки будуть виконувати на тій чи іншій посаді. І знову ж таки, має бути вдосконалений інститут росту тієї чи іншої особи, яка повинна себе вдосконалювати, заради чогось повинна себе вдосконалювати. Тобто вона повинна знати, що є якась певна перспектива, знову ж таки, ріст по щаблях, будемо так казати.
До обговорення долучилися також представники молодіжної організації України. До Івано-Франківська вони завітали в рамках програми подолання стереотипів між молоддю Сходу і Заходу. Кажуть, таке спілкування сприяє налагодженню дружніх відносин між студентами різних регіонів держави. А це, в свою чергу, руйнує усталені стереотипи.
Студенти перед цим заповнювали анкети. Їх надійшло до нас близько 200 анкет. І саме вони писали, що там, наприклад, західні студенти вважають, що на Сході живуть москалі-ватники, деякі так зазначали, а на заході України бандерівці, як студенти зазначали, там хитрі бандерівці.
Хочемо донести до студентів, якраз до тих студентів, які є сильні в своєму громадському середовищі, які є лідерами, якихось громадських організацій, студентському самоврядуванні. Ми їм хочемо показати, що ми за єдину Україну.
Пропозиції і рекомендації круглого столу його організатори оформлять в єдиний документ і направлять до робочої групи «Діалог» ініціативи захисту прав і представлення інтересів місцевого самоврядування в Україні. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.